Усім привіт, мої хороші, мої найкращі в світі глядачі! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Сьогодні у мене середа, 25 січня, і сьогодні я розпочинаю запис фрагментики відео для чергового, уже другого звіту у рамках спільного проекту «Дівчатка, такі дівчатка». Неймовірно класнючий проект. Я ніколи не думала, що нас, українських рукодільниць, можна так запалити, можна так завести. Але організатору проекту Тамарочці це вдалося. На випередки, одна наперед одної, шукають найкращу пряжу, шукають найкращі дизайнерські рішення. Одним словом, в кожній з нас Тамара пробудила справжню дівчинку, справжню жінку, справжню леді, справжнього творця жіночого та чоловічого, якщо хтось чоловікам в'яже, одягу, і в нас виходить дійсно класнючий проект. Так, що ж я в'яжу? Хто не дивився мій звіт, він якраз 25 числа вийшов на каналі. Я в'яжу собі плаття, дівчатка. Так, це спинка, ось вперед. Я в'яжу собі плаття. І за попередній період, це було десь 12 днів, я зв'язала ось такий шматочок плаття. І зараз я знаходжуся якраз на моменті, коли я хочу вив'язувати по боках кармани. Колись Оленка, канал її Єлена Буганова Handmade, в'язала собі худі. І в'язала вона кармани зразу, по ходу. Тобто вона робила отак прибавочки, потім убавочки, і просто ці карманчики були зразу вив'язані. Дуже я хочу кармани. Я, як то кажуть, кишеньки, правильно? Кишеньки. Дуже я хочу кишеньки. Я кишенькова якась душа. В мене коли немає кишеньки в штанах, в спідниці, немає кишеньки десь у кардигані чи ще в чомусь, це повна катастрофа. Тому я хочу вив'язати сюди невеличкі кишеньки, хоча б для ключів, Ну і телефон, хоча б, знаєте. У мене телефон тепер невеличкий, я думаю, що нормально буде. Отже, я тут ставила маркерочок, це я починаю новий звіт, і десь приблизно від маркерочка через 2 см мені потрібно відв'язувати ці кишеньки. Ну, я ще раз поміряю, переберу на великий тросик, ще на одній шпиці. Але, ну, ось така в мене задумка, хочу у платі кишеньки. Ну і, звичайно, основна моя задача на цей звіт дов'язати повністю донизу плаття. В моїй голові вимальовується така картинка, що я відв'яжу лицевою гладдю, а потім от якраз ще мінімум 30 рядочків, як і на резиночці зверху, відв'яжу резиночкою, щоб таке гармонічне було. От, і ще я забула сказати, що Тамарочка нам до кожної номінації придумала запитаннячка. Але я вирішила, що я на ці запитаннячка буду відповідати, коли я дов'яжу виріб з цієї номінації. Ось так. І ще я би хотіла саме в цьому звіті пов'язати зразочки на свою другу номінацію «Сама собі дизайнер». Так що, я думаю, буде не просто лицева гладь, ви не просто лицеву гладь будете бачити. А ще я вам покажу щось цікавеньке. Ну що ж, поїхали працювати. Нехай і в мене, і в вас все вдасться, все буде добре, мирно і тихо. Ой, і війна нарешті закінчиться. Тому до зустрічі, любі мої, в наступному підключенні. Коли буду мати що вам показати, обов'язково підключусь і покажу. Па-па-па-па! Привітики, мої хороші! У мене уже сьогодні неділя. Пройшло уже 4 дні після того, як я розповідала вам про продовження роботи над своїм платтям. І що я вам хочу, дівчатка, сказати? Хочу вам пожалітися, що вчора я розторочила все, що зв'язала за попередні 4 дні. Я вам зараз вставлю невеличкий відеонарізочку, вірніше, просто відео. Я не мала можливості підключитися отак навіть в форматі руки в кадрі. Я просто з руки з телефона відзняла той об'єм роботи, який я вчора розторочила, і розстроїлася. <laughs> Я не люблю торочити, я не знаю. Я як дивлюся, коли дівчатка торочать, то в мене серце кров'ю обливається. Чесно вам признаюся, неймовірно Шкода мені цієї праці. І, ви знаєте, трошки засумувала, але розторочила. Потім походила по хаті і знову взяла себе в руки. Ввечері вже пізно, ну, десь після 9-ї ми вже лягали спати, і я взяла все одно трішечки в руки і знову пров'язала. Отже, ось це моє плаття, воно рухається, воно росте. Я вам його вже в кадр аж ніяк не вставлю. Покажу просто, ось стояв маркерочок рожевенький, я вам його показувала в минулому відео, коли його ставила. І ось до цього зеленого маркерочка я повністю все розторочувала. От. І ось знову вже вчора зв'язала. Чому я розторочила? Значить, я захотіла і вив'язувала збоку такий зразу карманчик внутрішній, і з однієї, і з другої сторони мені дуже хотілося на цьому платі карманчики. І от коли я його вже повністю вив'язала, я вирішила приміряти. І от вчора я його приміряла і зрозуміла, що не то пальто. Чому не то пальто? По-перше, карманчик вийшов мілкий. Ну, тобто, ключі туди положиш, але більше нічого. По-друге, силует мого плаття передбачає більш приталений варіант. І коли воно сідає по фігурі, от там, де карманчики, воно відтопирюється. І я потім зрозуміла одну річ. Я не сказала, що такий спосіб вив'язування карманчиків я побачила в Оленки, в каналі Єлена Буганова Handmade. Вона в'язала таке оливкове худі і там вив'язувала ці карманчики. І я ж думаю, чому в мене не вийшло, а потім до мене дійшло. У неї силует був формату оверсайз. Тобто цим карманчикам було вільний простір, вистачало їм пряжі для того, щоб не відтопирюватися. У мене ж іде дійсно формат такий більш приталений. Ну, тобто в мене плаття сідає по фігурі. І тому зрозуміло, коли є простір, тканина розтягується і цей карманчик відтопирюється. Розстроїлася, спочатку хотіла переробити карманчики, а потім зрозуміла, що до цього плаття карманчики не підійдуть. У мене була навіть ідея залишити, ну, тобто роз'єднати спинку і перед, спочатку зв'язати перед, потім спинку, і потім в оці отвори, що по боках залишаться, вшити або зв'язати карманчики. Але у мене тоді зіб'ється візерунок.
А мені неймовірно подобається, як лягає візерунок. Тобто оці полосочки, вони неймовірні. І коли я почну їх в'язати окремо перед, окремо спинку, вони розширяться. І вони, можливо, не ляжуть так, можливо, і ляжуть. Але мені здається, що будуть широкі, некрасиві полоси. І тому я відказалася від ідеї карманчиків для цього плаття. Мій чоловік, коли побачив оці всі митарства, каже до мене, чого ти паришся, візьми і зв'яжи собі накладні кармани. Але мені здається, що це плаття – це не той фасон, де б робити накладні кармани. Ну, тому не знаю. Ну, буде плаття без карманів, що все має бути в мене. Хоча я дуже люблю кармани. Кишеньки, боже, що я вам говорю, любі мої. Кишеньки, дуже люблю кишеньки. От, і в мене їх неодмінно має бути декілька, я туди все запихаю. Ну, не буде в мене кишеньки на платі, хай буде плаття без кишеньок. Такі кишеньки з задумка, яких є воленки, вони для формату оверсайз. І, можливо, коли щось буду в'язати формату оверсайз, спробую. Поки що ж цей експеримент у мене вийшов невдалий. І що? Ну, як невдалий? Плаття виходить класне. Ну, те, що я 4 дні в'язала і швиденько за 15 хвилин розторочила. Ось бачите, скільки розторочила. Ну, то таке. От, дуже рідко торочу, але сьогодні вже ніч проночувавши, я до цього відношуся трішечки з гумором. Вчора мені було, звичайно, не так комфортно. Так, ну що ж, продовжую я в'язати, от, і буду до вас підключатися і показувати. Я хотіла цей звіт зробити набагато коротшим, ніж 2 тижні, щоб догнати дівчаток, але тепер, дівчатка, не знаю. Це, якщо я правильно зрозуміла, на наступну неділю мені потрібно буде вже робити звіт. Ну, може, я ще щось і встигну. Не буду загадувати наперед, щоб вам показувати не 3 см просування, а вже щось суттєвіше, правильно? Але це все досвід, я маю надію, що я в терміни вкладуся. У мене ще ж там 3 вироби. Вони не такі масштабні, як плаття, але мені треба піднатужитися. Ну що ж, я прощаюся з вами до наступного підключення і буду мати надію, що далі мені вже торочити не прийдеться. Але хто його знає, час покаже. Цілую, обнімаю і біжу працювати.
Усім привітики, любі мої! Ну що ж, моє чергове підключення в рамках спільного проєкту «Дівчатка, такі дівчатка». Сьогодні у нас уже четвер, 2 лютого, і, якщо чесно, я думала, що я набагато раніше до вас підключуся, але в зв'язку з розпуском чомусь процес пішов не так, як би мені хотілося. Але, дівчатка, я дов'язала повністю тіло плаття. Нехай вас, <laughs> скажімо так, не смущає резиночка знизу, тому що вона тут чисто декоративна, я його приміряла. Так, давайте трішки свічку відсуну. Я його приміряла і сидить чудово. Тобто все класно, все гарнесенько сидить. Ну, скажімо так, довжина така цього плаття ледве-ледве вище колінця. І що я хочу зробити? Я хочу зараз оцю конструкцію попрати і лише тоді вив'язувати рукавчики. Так, де мій маркерочок стояв? Ось рожевий маркерочок. Тобто після того, як я розторочила, я вже ось тільки вив'язала. От, тобто по днях стоїть, <laughs> знаєте, це я пров'язала в суботу, напевно, ну, в перший день, потім в другий день, потім в третій, і за останній день дов'язувала резиночку. Ну, одним словом, щось помаленьку рухається, хоча в планах було за січень місяць дов'язати це плаття, але не буде так, як би мені хотілося. Ну, нічого страшного. От, нічого страшного, я думаю, що я впораюся і все буде добре. Так. І ще, дівчатка, я думаю, що настав уже час дати відповідь на одне з запитань в номінації «Все краще собі коханій». І звучить це запитання так. Коли купуєш пряжу, чим мотивуєшся? Якість, колір, тактильні відчуття, властивості і її практичність, чи ціна та брендованість? Я вам можу сказати, що я, в залежності від того, з якою ціллю я купую пряжу, я можу користуватися усіма цими моментами. Найперше, коли я просто гуляю по магазину, тобто не йду з конкретною ціллю, а просто хочу подивитися асортимент чи там, наприклад, якусь розпродажу, звичайно, я перше ведуся на колір. Коли я побачила колір, який мені підходить, я дивлюся її склад і ціну.
Якщо мене все влаштовує, звичайно, я загляну на бренд, особливо якщо це стосується бобінної пряжі, я погляну на бренд, який випускає цю бобінну пряжу. Коли я конкретно вибираю пряжу під якийсь проект, тобто я плюс-мінус знаю, яку пряжу я хочу, то, звичайно, я тоді, наприклад, я купую напівбавовну. Вона плюс-мінус в усіх виробників одинаковий склад. Тоді я порівнюю ціну, і найчастіше я все одно вибираю тих марок, які мені подобаються. Якщо це напівбавовна, я дуже люблю напівбавовну від торгової марки YarnArt Baby Cotton. І також Gazzal Baby Cotton. Я люблю ці дві торгові марки, вони мені надзвичайно подобаються. Тому я можу якраз і вибрати саме ці торгові марки. Тобто я їх знаю, я їх люблю. От. По тактильних відчуттях я купую пряжу лише в офлайн-магазинах, звісно, і там, ну, можуть зіграти усі фактори. Тобто я побачила пряжу, вона мені сподобався колір, я взяла в руки, мені сподобалось тактильне відчуття, я подивилася склад, мене все влаштувало. Ну, я вам чесно скажу, тут в такому випадку бренд і не дуже грає роль, але ж, тим більше, якщо пряжа на розпродажі або по знижці, це для мене взагалі рай. Я буду гребти все, що мені подобається. Ціна зараз немало важлива для нас, україночок, тому що всі знають, що у нас ціни на пряжу ростуть дуже швидко. От. Ну, якось так. Я думаю, що на решта питаннячок я вам дам відповідь уже далі, але якщо так добре подивитися, то я, напевно, можу користуватися усіма цими означеннями, коли ми купуємо пряжу. Тобто колір я сорока, я обов'язково зверну увагу на колір. Тактильні відчуття і властивості, якщо я купую це в офлайн-магазинах, звісно, я пробую практичність. Ну, я на практичність не знаю навіть. Напевно, не дуже. Ціна має для мене роль, ну, брендованість в певних випадках. Якщо це, наприклад, славнозвісний бренд, а я його ще не пробувала, і ціна, і колір мене влаштовують, то чому б і ні. Якось так. Ну що ж, я зробила таке невеличке підключення. Я зараз хочу попрати цю детальку свого майбутнього плаття, і тоді вам підключуся, вже покажу, як змінила себе пряжа після прання, і буду уже відв'язувати рукавчики. Так, побігла я проводити ВТО Ой, своєму нордіку. Ну що ж, привітики, мої хороші. У мене уже сьогодні середа, у мене уже сьогодні 8 лютого. І настав час підводити підсумки, <laughs> проміжні підсумки в спільному проєкті «Дівчатка, такі дівчатка», тому що вже пройшло 2 тижні з моменту мого першого звіту. І що я вам хочу показати? Я вам хочу показати, що плаття я низ дов'язала, я вам це вже показувала, я його попрала. І я вам в кінці вставлю фотографію, як плаття зараз, саме тіло сидить на мені. Тобто я знаю, що акрил непогано подається, тобто він буде розтягуватися. Це показувала мій джемпер прогулянка по Парижу, де було 70% акрилу. І приблизно таке я очікувала від плаття. Так, воно подалося, і тепер немає цього ефекту такої обтянутості по фігурі, воно сидить вільніше. І знаєте, я так помітила, що я би не хотіла, щоб воно <laughs> більше розтягувалося, але якщо воно ще декілька сантиметрів, ну, сантиметр два піде, це не страшно. Це плюс-мінус те, що я очікувала. Ця резиночка, зараз вам показую, що вона ніби тримає. Насправді вона не тримає. Вона, коли лягає по фігурі, вона просто розрівнюється і все. Тобто, ну, плюс-мінус той ефект, який я очікувала. І я, дівчатка, розпочала в'язати рукавчик. Ось на такій стадії він у мене відв'язаний. По попереднім замірам мені ще сантиметрів 5. І я буду відв'язувати також резиночку. Резиночка також буде така височенька, з рядочків на 30. От, і тепер хочу звернути вашу увагу, що дивіться, як пряжа лягає уже у вужчому в'язанні. Я, коли приєднувала тут моточок до рукава, я нічого не відмотувала, тобто як закінчився низ, так я і приєднала. Тобто ось ще залишилося кусочок попереднього візерунку, але, в принципі, непогано виглядає. І далі пішло ось така голубенька секція, і потім ось така темненька секція. І ось наприкінці цієї темненької секції у мене закінчився моточок.
Але кожен новий моточок розпочинається саме з ось цієї секції. І я не хотіла, щоб в мене на одному рукаві було дві таких секції. Тому я трішечки відмотала. Я думаю, що це не катастрофічно. У мене все одно пряжа залишиться. Можливо, ще щось буду з нею в'язати, тому я відмотала і розпочала саме з ось цієї темної однотонної. Тобто я ніби завершила секцію, і в мене далі буде починатися ось оця секція. Чи буду я таке робити на наступному рукаві? Ну, буду намагатися, щоб хоча б плюс-мінус ось так співпало, щоб хоча б рукави були однакові. Вони з тілом однакові точно вже не будуть, тому що ви бачите, що тут набагато по тілу вужчі секції, а по рукаву вони ж будуть ширші. Ну, я думаю, це не катастрофічно. От, але хотіла, щоб вони більш-менш хоч <laughs> однакові були. Тому ось такі мої результати. Звичайно, я не скажу, що я мега задоволена, тому що я планувала завершити вже це плаття. Але, бачите, ну, час, якісь нагальні справи диктують свої умови. Ну, єдине, що я точно хочу завершити його в рамках цього спільного проєкту, я мушу його завершити. Мене ще чекають інші номінації, і я хочу в них пов'язати, звичайно, якщо вдасться. Але плаття я завершу. Ну, я думаю, до 8 березня я його завершу. Це ж місяць в'язати не буду, де півтора рукава. Якось так. Ось такі в мене результати. Ось так у мене виходить моє платтячко, яке я в'яжу в рамках номінації «Все найкраще собі коханій». Буду продовжувати працювати і маю надію, що у мене все вийде. Я на цьому прощаюся з вами до наступного звіту. Я думаю, що вже в наступному звіті ми з вами побачимо готове платтячко і, можливо, навіть побачимо початок мого нового процесику в рамках цього спільного проєкту, тому що зразочки я вже повідв'язувала і маю надію, що вам їх покажу. Але я поки не завершу плаття, я нічого <laughs> починати не буду. Занадто багато в мене процесиків розвелося завдяки стартам, тому треба якось контролювати їх кількість, щоб не було їх занадто багато. Якось так. Усім бажаю успіху. Нагадую, що в інфобоксі є посилання на усіх дівчаток, і ви можете пройти, подивитися, що ж в'яжуть вони. Неймовірна краса, неймовірна феєрія, є вже готові роботи, чому я дуже рада. Дівчатка молодці.
Мені саме цікаво, що нашим спонсорам цього спільного проєкту буде надзвичайно важко вибирати свого <laughs> переможця, тому що мені вже стільки робіт подобається, що я навіть, не знаю, як би я вибирала. <laughs> Тому їм також побажаємо успіху і нехай в них все вийде. Так, до зустрічі, любі мої дівчатка. Бережіться, бережіть себе. Пишіть мені, що ви думаєте про моє плаття. Я буду рада почитати будь-які коментарі. Чекаю на вас під відео. Якщо ви ще не підписались, підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Люблю вас, цілую і обнімаю. До зустрічі, мої дівчатка!